Вітаю вас, друзі! Чи було у вас таке, що перед сном ви думаєте зробити якусь нову справу, плануєте такі мега-мега проекти, сходити в спортзал, зробити себе струнким, відкрити свій бізнес, навчитися бути ай ті-спеціалістом і заробити багато грошей? А на слідуючий день ви прокинулися і думаєте, та ну, ну я ж не зможу. А коли спробували навіть якийсь перший крок, після певних невдач ви здалися, оправдовуючи себе, це не моє, немає часу, нема на це грошей. Знайома ситуація? Теж стикався цим не один раз. Для таких випадків є таке прекрасне правило ста. Правило ста говорить про те, що якщо будь-хто з нас сто годин в рік, а це вісімнадцять хвилин в день, буде займатися чим завгодно – бокс, гітара, малювання, неважливо. Якщо займатися цим по вісімнадцять хвилин в день, тобто сто годин в рік, в цій сфері ви станете кращими, ніж дев'яносто п'ять відсотків інших людей на планеті. Головне постійно займатися цією справою. Ось і все. Чудес не буває. Тільки щоденна регулярна праця дає свій результат. Тому, друзі, будьте чемними і будьте рішучими.